Всім добрий день! Поки є трохи часу, хочу поговорити про підготовку до прийому лікаря. Це дуже часто пацієнти запитують, що потрібно принести на консультацію, що потрібно для консультації. Тому сьогодні хочу поговорити про ось таку тему. Дивіться, коли ви записуєтеся до сімейного лікаря, до профільного спеціаліста, звісно, краще приходити підготовленими. В залежності від ваших скарг, в залежності від того, що вас турбує, ми маємо зробити певні обстеження. Якщо у вас немає якогось там чек-листа, який вам надав лікар або в лікарні, то просто беріть із собою всі медичні документи, якщо ви приходите вперше, які у вас наявні. Що це може бути? Це можуть бути медичні картки, це можуть бути обстеження. Дуже багато зараз обстежень залишаються на папері. Якщо у вас вони є, якщо ви здавали якісь аналізи, ви це все берете з собою. Чітко окресліть скарги, які є у вас. Не вичитані, не за порадами там, друзів і так далі. Не намагайтеся говорити медичною мовою, просто от кажіть, мені там болить те-то і те-то, вранці, ввечері, що як відбувається, яка тривалість цих скарг. В цьому також є дуже велика підготовка, тому що коли пацієнти приходять на прийом і е, виявляється, що в нас якийсь там елемент допиту, е, коли я випитую там от дуже ретельно, звісно, лікар має там ставити питання, е, допитуватися, але буває і так, що пацієнт приходить і там говорить, ну, болить. Допитуєшся, де болить, що болить, як болить, що відбувається, не завжди пацієнт може окреслити це все. Можливо, це там через ем, сором, через те, що е, не часто ходять до лікаря, е, ще якісь там моменти, хтось взагалі небагатослівний, це все зрозуміло. Далі які ще моменти? Не намагайтеся обстежуватися за своїм там розсудом, баченням до прийому лікаря. Якщо ви не знаєте, що конкретно можна здати, частіше всього, коли мені там пишуть, які аналізи здати, якщо в мене такі-такі скарги, щоб прийти на прийом, то я окреслюю, там потрібно хоча б мінімум оце, щоб у нас консультація була максимально повною. А якщо там ви не знаєте, що конкретно здати, краще прийдіть і а, вам лікар одразу скаже, що потрібно, які дообстеження зробити для того, щоб виключити певні стани. Можливо, взагалі не буде потрібно ніяких дообстежень, буде достатньо того, що є у лікаря в арсеналі за програмою медичних гарантій одразу в кабінеті, і вам взагалі не потрібно буде витрачати зайві кошти і щось там дообстежувати те, що вам можуть порадити Будь-хто, от, і на якихось рекламних сайтах і так далі. Ми, в принципі, намагаємося, і я в тому числі, максимально е, окреслити мінімум, який необхідний для консультації, якщо це можливо, за скаргами пацієнта, і зайвого нічого не надаємо. Далі по огляду. Одягайтеся в такі речі, щоб їх було легко зняти, щоб при огляді. Ну, наприклад, коли вам змірюють тиск, одягайте такі якісь речі, щоб можна було легко зняти і вони не були там громіздкі, щоб не витрачати на це зайвий час, бо буває таке, що людина там одягає дуже незручні речі, ми роздягаємося, одягаємося, на це витрачається час пацієнта і не завжди це зручно. А що ще по підготовці? Лікар вас оглядає, можливо, там, якщо це, наприклад, скарги серцево-судинної системи, то ми змірюємо тиск, ми опитуємо пацієнта, оглядаємо, прослуховуємо тони серця, аускультуємо фонендоскопом і після цього можемо там зробити якісь певні обстеження, наприклад, там електрокардіограма, і надаємо пацієнту рекомендації. Коли вам надають рекомендації, попросіть лікаря, ми, в принципі, так і робимо, але якщо це там в інших лікарнях, попросіть лікаря надрукувати їх, щоб вони були максимально детальні. І прохання: не міксуйте ці рекомендації з попередніми оглядами. Тобто лікар вже на цей момент вас оглянув, і він говорить, що робити саме конкретно сьогодні, зараз, от від сьогоднішнього дня. І ви звертаєте увагу саме на рекомендації, які лікар надав от чисто сьогодні. Не міксуйте препарати між собою, які колись призначали, і дослухайтеся до цих рекомендацій. А щодо рекомендацій, лікар їх надає для того, щоб ваше життя покращилося, щоб вам стало краще. Якщо щось іде не так, ви обов'язково про це повідомляєте лікарю, а не відміняєте препарати або там радитесь в аптеках, або де-інде, що як можна замінити, краще про це сказати лікарю, бо є певні терапії. Також, якщо говорити про серцево-судинну систему або про ендокринологію, є терапія, коли ми її підбираємо, це називається титрування дози, підбір дози, і на це йде тривалий час. Тому тут бажано повідомити одразу. Не, дуже рідко, коли так буває, що ми даємо одну пігулку, вона одразу підходить, у нас все добре і всі задоволені. Частіше всього ми підбираємо терапію, ми слідкуємо за станом пацієнта. Тому тут також є такий момент. Окремо хочу сказати про дітей і про супровід дітей. Якщо ми говоримо не про шкільний, ранній шкільний вік, а вже коли це підлітки, Велике прохання до батьків: привчайте своїх дітей до самостійності. Якщо є можливість, щоб дитина приходила вже з чотирнадцяти років без батьків на прийом. Ми, як лікарі, нічого зайвого, там, що може йти всупротив з думкою батьків і так далі, робити не будемо, але є певні речі, про які має вчитись говорити дитина, вчитись говорити самостійно, без, без затайки і так далі. Дуже часто бувають ситуації, коли при батьках щось сказати соромно, а тет-а-тет, один на один сказати це є можливим, і ми тоді вирішимо питання цього підлітка. Це і від інтимних якихось речей до психологічних. Діти можуть боятися щось повідомляти батькам, а у лікаря на прийомі можуть розкритися, оскільки це наша професія, ми для цього проводимо спілкування з підлітками. От, е, в принципі, про підготовку все, що хотіла, сказала. Якщо у вас будуть якісь запитання, напишіть їх, будь ласка, в коментарі. Також я залишу наші контакти в соціальних, на соціальній мережі, де ви зможете поставити додаткові запитання. Гарного вам дня!